Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Віск летить вже з колоди. Звуть мене Аня, не забувайте підписуватись на канал і дивитись ворожіння. Ворожимо, що чекає, що буде, що вищі сили вам говорять. Думайте про себе, зараз загальна інформація, потім будемо більш детально. Постійно вас як будуть спонукати, знаєте, провокувати. Іноді люди дивно виявляють свій інтерес, коли, знаєте, починають якісь такі дивні розмови або негативні розмови. Ну, дівчатка, жінки, дуже обережно, з протилежною статтю, ви можете образитись, хоча це був такий, знаєте, флірт, або це був прояв якоїсь уваги, а ви не зрозуміли. Ну, чоловіки не завжди зграбні в своїх висловлюваннях, тому не карайте. Але дуже багато саме чоловіків за жінками спостерігає. І таке відчуття, що ви от щось очікували, ви хотіли або гроші чекали, виплати, або вирішення якихось фінансових питань, і вони прийдуть. Буде покращення. Що вищі сили вам говорять? Не витрачайте сили на пусті шляхи. От за спиною чоловіки про вас говорять. Плітки чоловіки пускають. Вас, до речі, якесь слово може сильно поранити. Підіймає якусь таку травму дитячу. Знаєте що? Треба не думати про ситуацію, думати про свою реакцію на неї. Чому я так болісно саме на це реагую? І змінювати це. Давайте порада від вищих сил на декілька варіантів для вас. Ми іноді дійсно занадто близько все приймаємо, хоча це, ну, це життя, воно змінюється, те, що було важливо, воно завтра вже не має сенсу. Перше, друге, третє. По своїх відчуттях. Довго не дивіться, оп, перше, що пішло.
емоційно до вас. Перший варіант — ілюзія, ілюзорність, але і мрія в той самий час. Чому не діємо? Вам треба на відпочинок до води. Інакше ви захлинетесь в своїх емоціях. У вас як не розтрачена любов, знаєте, не виплекана, ну, закохані. І там дуже багато сили. Вкладайте це. Не страждайте, не відмовляйтесь, не психуйте, а вкладайте емоції, вкладайте якийсь зміст у все, що ви робите. Тобто кохати можна не тільки людину, а будь-який прояв життя на планеті. Я веду за собою, я даю пораду, я сама радію своїм результатам, але я не розумію, на що я це роблю. Когось вразити. Слухайте, для мене так дивно було, коли в одному фільмі побачила, а потім при спілкуванні з клієнтами, що дівчата, вони гарні не для чоловіків, а вони гарні для жінок. Ну, тобто, зрозуміло, да? Одягаються, прикрашаються, щоб перед жінками. У мене думка одна: я гарна, бо мені так комфортно. Ну, я для себе гарна, навіть не для чоловіка. І отут такий момент, що не треба бути гарними для когось. Я не знаю, чому я так реагую і чому я навіть не думала, що жінки дуже гарно одягаються, прикрашаються, роблять макіяж, зачіску, щоб справити враження на інших жінок. От взагалі я ніколи не відчувала цієї конкуренції. Ну, відьми, які можуть бути конкуренти? Чорти? Ну що? Якісь там демони в полусні. А у вас тут, а я от для них, а я от покажу, що я можу. Ай-яй-яй. Дивіться, побутовий негатив притягнете. Не просто так вам цю історію розказала. Дивимось всередину і робимо все, що завгодно. Каву заварюємо, сидимо в кафе, в парку, мріємо, виключно для себе. От як я хочу. Як я себе оцінюю, як я для себе комфортна і красива. Для себе. І все. Іноді треба помовчати, щоб був результат і був діалог. Третій варіант. Якийсь чоловік активний. Притом, знаєте, давайте так, не вірте на слово. Дивіться по якихось діях. Від своєї долі не втечете. Хто одинокий, буде пара. Причому ви б ніколи самі мозком цю пару не обрали. Полює хтось вже знайомий. Хто в парі, будуть якісь козні ігри від партнера.
Ностальгія така. Куди їздили, куди ходили. Чому ви постійно в цьому, в спогадах? А чи правильно я колись зробила вибір? Правильний, тому що ви притягуєте таких складних чоловіків. Там, де вам неспокійно. Якщо ви зараз зі спокійним чоловіком, правильно, може, сумно трошки. Мріяти будете про когось, про кого не треба мріяти. Все. Тут порада йти в роботу, а не в мрії про особисте. Ну, отак.